Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 17 вересня і пропоную поговорити про результати зустрічі фракції «Слуга народу» з президентом України Володимиром Зеленським. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство, а також підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, що відбулося? Президент вперше за дуже-дуже-дуже-дуже довгий період часу зустрівся зі своєю фракцією. Я не буду вдаватися в якісь подробиці, тому що, ну, по-перше, я не був там присутній. По-друге, ми маємо повідомлення від різних народних депутатів, в тому числі від опозиційних, і частково від тих, які були на цій зустрічі зі «Слуги народу». Вони, ну, написали про те, що питання були, але в цілому зустріч була ні про що. Мені тут цікавіше поговорити, власне, про те, чому ця зустріч відбулася, чим вона закінчилася і до чого це може призвести. Мені здається, це більш важлива історія, яка буде мати колосальний вплив на подальший розвиток подій, власне, в Україні. Отже, на зустрічі, і це підтвердили в тому числі і провладні депутати, які там були, в кращому випадку була половина фракції. Дехто каже навіть, що було там 110-120, можливо, максимум 130 народних депутатів. Причому біля 10 депутатів запізнилися буквально на 5 хвилин, вони реально поспішали, але їх просто не пустили на зустріч, повідбирали телефони. Потім, власне, вирішили взагалі не пускати, і навіть, ну, як пишуть, в залі було багато порожніх місць, тому депутатів пересаджували на перші сидіння для того, щоб вони безпосередньо ну, закрили ці порожнини і створили, мабуть, у президента певне враження, що їх багато на цю зустріч прийшло. Як написали деякі народні депутати зі «Слуги народу», насправді питання, які задавалися, вони були ні про що. Дуже багато депутатів виключно зосередилися на тому, що їх хвилює у взаємовідносинах з місцевою владою, у якихось субвенціях, якихось виплатах, якихось там рішеннях. Тобто можна зробити висновок, що значна частина «Слуг народу» просто думає, що робити далі після того, як війна закінчиться, Верховна Рада ця припинить своє існування, будуть якісь нові вибори, мабуть, якась частина хоче працювати далі, і їм треба, власне, ну, зараз собі готувати тепле містечко, і тому вони намагаються вибити максимум від уряду на якісь свої там округи або на якісь свої ідеї, які в них, власне, є. Президент на все це відповідав, ну, кажуть, не надто активно і не надто, скажімо так, впевнено. Чому? Тому що більшість цих питань по-хорошому треба було задавати, власне, не Зеленському, а треба було задавати, мабуть, представникам уряду. Але в цілому склалося таке враження, що народні депутати прийшли не стільки дізнатися у президента, що в нас там на фронті, які будуть гарантії безпеки, хоча Зеленський, кажуть, про це багато говорив і казав про те, що якщо ситуація на фронті зміниться, можливо, будуть якісь непопулярні рішення, щоправда, не уточнив, які, і це підтвердило, до речі, деякі народні депутати з фракції «Слуги народу», яка там були. Такий собі народний депутат, ну він фрік, по-іншому його дуже складно назвати, як Мазурашу, взагалі сказав, що Зеленський, як і інші заброньовані, дав зрозуміти, що збирається воювати до останнього, але чужими руками. Я не знаю, що тут мав на увазі Мазурашу, тому що, я ж кажу, це фріковий абсолютно персонаж, дуже специфічний, і в нього дуже багато проросійської риторики, але кажуть, що Зеленський навпаки говорив, що ніхто не буде залишати Донбас, Збройні сили України тримаються і взагалі навіть на деяких ділянках перемагають, і все буде якби добре. Але ну на всякий випадок Рада повинна бути готова за щось там голосувати, якісь там рішення приймати. Найголовніший висновок, який, мабуть, можна зробити за результатами цієї зустрічі, це те, що два суб'єкти, президент і його фракція, вони рухаються практично паралельними шляхами. Вони не перетинаються, вони не можуть знайти якусь спільну мову, вони не можуть домовитися, мабуть, про якесь там спільне бачення того, як далі повинна розвиватися ситуація. І, відповідно, певна така апатія і інші якісь речі, вони, ну, дуже були присутні взагалі в цій розмові. Зі сторони Офісу президента насправді це виглядало як спроба поставити, знаєте, таку галочку, що ми провели щось, ми якби зустрілися, щоб дещо заспокоїти депутатів і, можливо, ну, спробувати їх якось мобілізувати під там майбутні голосування, які, ну, однозначно будуть в парламенті, і під них треба буде збирати необхідну кількість голосів. Водночас, що цікаво, тільки одне, як кажуть, питання стосувалося НАБУ і САП, тобто дві сторони зробили такий вигляд, що вони якби не при чому, вони про це забули, вони до цього не збираються повертатися, і взагалі для них ця історія вже не є цікавою. Дивна насправді позиція, оскільки якщо президент, наприклад, хотів відновити комунікацію з депутатами, а депутати хотіли відновити комунікацію з президентом, їм треба було почати з цього і чітко з'ясувати стосунки, хто був винен в тій історії. Ми знаємо, що ініціатива атаки на НАБУ і САП, вона з офісу походила. Треба було визнати якісь свої помилки, можливо, навіть попросити пробачення, що депутатів, по суті, підставили, але нічого цього і близько не відбулося. Ну, а те, що на зустріч прийшло десь з половини фракції, насправді дуже показова і симптоматична історія. Так, частина депутатів просто втекла, їх давно немає в Україні, і всі прекрасно про це знають, але їх не так багато. Інші просто припинили взагалі ходити до парламенту, вони не бачать для себе жодного якогось стимула, для них це не є цікавою історією. Вони ну, власне, не збираються працювати далі. І от що цікаво, одне з ключових питань, які піднімалися на цій зустрічі, питання до президента, що робити з законом про цих публічних політичних персон, про ПЕПів, да, оскільки це дуже хвилює депутатів, які бояться, що після завершення своєї каденції вони не зможуть нормально жити, займатися бізнесом, вони будуть під жорстким моніторингом, і явно їм ця історія не дуже подобається. Вони це, до речі, теж вважають підставою, яку спустили з гори для того, щоб ну, зробити їх більш там контрольованими. Але ну виникає просте питання: а з якого тоді дива ви не прочитали те, за що ви голосуєте? Невже не можна було подивитися, що вам намагаються втюхати у мішку, і, власне, відмовитися за це голосувати? Ну, оскільки вони дуже рідко читають, за що голосують, то тут якби все очевидно. Так, щоб те, що половина депутатів не прийшло, оце насправді дуже-дуже промовистий сигнал, і це, мені здається, часткова реакція, в тому числі на історію з НАБУ і САП, коли депутатів використали, ну, як відомо всім предмет, потім викинули, і деякі з них серйозно образилися і вирішили з Офісом президента більше ніяких відносин не мати і взагалі не перетинатися. В Офісі президента пообіцяли, що це не остання зустріч. В жовтні планують провести ще, тому що, ну, типу, за 2 години депутати не змогли задати всі питання для президента. Але якщо президент хотів, так би мовити, знаєте, оголосити якусь таку надихаючу промову, в нього явно не вийшло. І це підтвердила така людина, як народна депутатка від «Слуги народу» Ліза Богуцька. Вона написала, що президент дуже стомлений, його графік роботи не передбачає вихідних, відпочинку, іноді навіть спілкування з родиною, і треба більше поваги до людини, яка робить стільки, скільки не зробив не те, що хтось з попередників, а більше, ніж всі вони разом сумарно. Всі вони разом вкупі не зробили для України стільки, скільки один маленький Зеленський. Я не знаю, чому вона президента назвала маленьким, як на мене, це трошки така дивна історія, але це пані Богуцька, вона постійно потрапляла раніше в різні зашквари, коли говорила те, чого говорити не треба було. Але це насправді показова історія, тому що її цей пост був присвячений критиці, в першу чергу, фракції «Слуги народу», які просто не прийшли на зустріч і таким чином не продемонстрували свою повагу до президента. І от якщо Офіс думав, що це якось депутатів мобілізує, якось їх надихне, вони знову будуть відчувати себе потрібними, то він тоді дуже сильно помилився. І це було помітно сьогодні під час роботи в парламенті. «Слуги народу» дуже швидко, дуже швидко порозбігалися. Величезна кількість питань просто не була розглянута, тому що не було кому голосувати. І, мабуть, апофеозом всього цього або апофігеєм Був Мотовиловець, який збирає там голоси, як правило, за голосування, який кричав Стефанчуку, що нас тупо немає, не став на голосування, людей немає, і ти ж подивись, що відбувається. Оце показник, тому що, ну, за логікою, якби зустріч була успішною, то, мабуть, депутати сьогодні прийшли б вмотивовані, вони би прийшли попрацювати і показати, що є єдність, є підтримка, є комунікація, нічого цього і близько не відбулося. І це дуже-дуже показова і дуже погана насправді для Офісу президента історія. Чому? Тому що за бюджет, я думаю, проголосують, ну, рано чи пізно, враховуючи, що багато депутатів повисували свої хотєлки, я так розумію, вони, власне, тепер будуть, ну, жити по дуже простому принципу. Якщо на нас вже забили, а Офіс це давно зробив з народними депутатами від монобільшості так званої, значить, ми повинні урвати для себе все, що ми можемо урвати. І я боюся, що пані Свириденко почнуть в свою чергу рвати на шмаття, ну, фігурально, звісно, виражаясь, вимагаючи від неї якихось додаткових виплат на певні регіони, на певні округи, ну, все те, що буде знаходитися в компетенції, власне, Кабінету міністрів, погрожуючи, що в іншому випадку просто не будуть голосувати за проект бюджету. Тому той проект, який спустили зараз, і той проект, який буде, коли воно вже вийде в сесійну залу, повірте, це будуть дві дуже-дуже великі різниці. І оцей, знаєте, такий егоїзм, який, власне, продемонстрували депутати від «Слуги народу», він та з одного боку, можливо, навіть і повинен трошки хоча б порадувати, тому що, знаєте, він є свідченням того, що у деяких з цих депутатів принаймні прокинулася якась гордість, і вони згадали, що вони обрані народом представники, а не призначені президентом. І як написав один ноунейм депутат, що президент нам повинен тут надати, значить, вказівки, і ми повинні, значить, отримати від президента чіткі завдання і пріоритети, і їх виконувати. Ні, не президент повинен народним депутатам ставити, власне, ці пріоритети і давати вказівки. Це повинні робити громадяни. Так от, добре, що, можливо, ну, частина народних депутатів про цю таку гордість згадала, але це погано з іншого боку, тому що вони тепер просто, судячи з усього, наплюють на національні інтереси і будуть думати про те, як просто вже зістрибнути або зійти з цього корабля, ну і максимальну кількість на себе напхати. Знаєте, як в одному старому фільмі, вибачте за таке порівняння, радянському, там був такий герой Попандопуло, да, який там тікав, одягнув на себе багато якихось речей, і ще там подібні були герої, або Остап Бендер, який переходив кордон і теж понадягав на себе все, що тільки можна. Оце буде схоже на діяльність депутатів від монобільшості.
Якщо вже завершувати свою каденцію, а вони всі практично визнають, що рано чи пізно це закінчиться, та й вони вже хочуть, щоб це закінчилося, то вони принаймні захочуть вийти запакованими. І оце, до речі, зараз змушує нас звернути увагу на одну дуже важливу річ. Мені здається, НАБУ, САП, НАЗК, ДБР, Національна поліція, Генеральна прокуратура, вони повинні зараз дуже уважно слідкувати за багатьма народними обранцями, не з опозиції, тому що ті завжди відкриті і, в принципі, про них і так все відомо, а за депутатами з провладної монобільшості. Чому? Тому що це бажання красиво піти, ну, не факт, що буде відбуватися виключно по закону, тим більше, що по закону це зробити надзвичайно складно. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал "Цинічна Політика". І до наступних зустрічей. Слава Україні!